Доброго ранку, діти і дорослі! Сьогодні наша зустріч присвячена нашій рідній Україні. Я вам розкажу про народні і державні символи України.
Наша земля дуже велика, багато країн на планеті і безліч народів живе на ній. Кожна країна має свою назву, свою мову. Та найкраща країна для кожної людини – це її батьківщина. Це країна, де людина народилась, де живе вона та її батьки. Кожна людина пишається своєю країною, а ми пишаємось Україною, бо це наша батьківщина. Це карта України, це українці, це українка, це українець. Україна – це неозорі простори рідної землі. Із півдня Україну омивають два моря – Чорне та Азовське. Велична і могутня річка Дніпро протікає через всю Україну. Україна славиться високими Карпатськими горами. Українська природа багата і різноманітна. В Україні є свої символи. Це народні символи. Рушник – невід'ємний атрибут української хати, духовний символ українського народу, батьківської оселі, тепла материнських рук. Калина символізує красу, жіночність та тендітність. Вишиванка – національний одяг українців. Лелека – символ любові до рідної батьківщини, бо лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Віночок – це дівочий оберіг. Колір кожної стрічки має своє значення. Коричнева стрічка – це колір землі, урожаю. Колір жовтої стрічки – колір сонця та тепла. Зелена стрічка символізує молодість та красу, неначе паростки молодої травички. Колір блакитний – це колір неба, колір води, колір життя.
Стрічка жовто-гарячого кольору – це колір запашного хліба. Малиновий колір – колір щедрості та мудрості. Рожевий – благополуччя та достатку. Це державні символи України. Державний прапор має синьо-жовту барву. Синій колір – це колір ясного, чистого неба, колір води, без якої не було б життя. Жовтий колір – колір пшеничної ниви. Тризуб – це герб України, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують мудрість та любов. Також на ньому можна прочитати слово «воля». Гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Отож, друзі, давайте будемо плекати і берегти традиції і символи нашого народу.